Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі, прости сироту. Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки? Одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи вина ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого ж запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою другую кохає її чорнобриву уже забува.